Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, от як ви думаєте, малина достигає в середині жовтня. Це добре чи погано? Ну, мабуть, звичайно, в першу чергу, так, на думку, що це добре й дуже добре. Ну, дивіться, така чудова малинка. Ось. Ну, а смачна? Неймовірно смачна. Але, друзі, середина жовтня. Уже пройшли заморозки, як ми розповідали. Ну, нас, я вже говорив, що Бог милував і заморозків не було. Аби був заморозок такий, щоб те все померзло б і все пропало б. Але ж дивіться, це ось, дивіться, скільки ще зав'язі, скільки малини. Це малина рання Джозефіна. Це малина, яку нам вислала пані Галина з Іванкова. Ми про це знімали відео. Ось бачите, те, що вже зняте, вже й ті позасихали. Але ж вона ще далі плодоносить і плодоносить. Це що стосується рання. Ось дивіться далі. Дивіться, скільки малини. Це сорт Джозефіна. Ось ми так її тут і підв'язуємо, наскільки високе. Звичайно, що поливали, вона зараз, ну, як і все практично. От пішли дощі і полив поливом.
Це вже другий сорт пішов.
Так. І ось більш пізній Рубіфол називається малина. Просто все, воно, гілочки оці, ми ось їх стараємося так як підв'язувати. Дивіться, скільки зав'язі. А середина жовтня. І, звичайно, що якщо буде, ось дивіться, це більш пізня, з цієї врожай, можна сказати, ще тільки почали знімати. Ну, бачите, ну, звичайно, треба оці ті обривати, щоб хоч трошки ще отримати оці ті, що не доросли, зелені, щоб вони ще підросли. Але ж, друзі, чому я кажу, це добре чи погано? Добре, поки воно росте, поки дійсно сонечко. Зараз ось на дворі 15 градусів тепла. Тому
Похолодало, може, агроволокном прикриємо.
Ось дивіться, дивіться, яка малина. Чому ще вона в нас вийшла, що ось саме в такий час і так пізно плодоносить? Ну, по-перше, весною був таке похолодання, що вона тільки почала витикатися, і було похолодання. І можна сказати, не те, що примерзла, а вершки взагалі поморозило. Тому, я думаю, тижня на два це, ну, як мінімум, запізнилося. Це одно. А по-друге, ми хотіли, чогось думали, що тут у нас тінь від сусідського того, і думали його пересаджувати. І навіть не думали, а багато й пересадили. І пересаджували так, що, ну, викопали начебто практично все. Те, що ви зараз оце зараз бачите, це виросло, можна сказати, з корінців. З корінців те, що ми не знайшли, те, що ми не пересадили. І ось дивіться, через що вона пішла рости пізніше, ще про те, що я кажу, мороз, та ще й оця пересадка. І я думаю, практично на місяць в нас оця малина затрималася. Але що хочеться сказати, скільки ми не садили малину там різну, пересаджували, то такої класної, можна сказати, малини, як оці два сорти, як прислала нам пані Галина, то в нас ще не було. Тому дійсно зараз ми насолоджуємося тим, що ось, якщо не буде морозів, так я думаю, <laughs> практично до зими в нас ця малина буде родити. Малина чудова. Так що, якщо вам трапляться десь такі сорти, зразу хочу сказати, в нас немає. <laughs> Що ви будете казати, чи можна в нас. Ви бачите, оце все те, що в нас є. Ми її ще не розвели. А пані Галина, вона в коментарях там зверталися, вона, по-моєму, хто звертався, то можна було в неї виписати цю малину, ці сорти. Ну, отак, друзі. Так що, якщо вам такі сорти десь попадуться, обов'язково висаджуєте. Прекрасна малина. Ну, а нам сьогодні подобайка. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.